Всім привіт, друзі! З вами Назар Укрблогер. Сьогодні ми продовжуємо проходити оцей от збігати з тюрми. Нажимаємо на кнопочку. Напоминаю, тут буде пару запчастин. Так, у нас вже і те, і те є. Але ключ ми не брали чогось. Значить, десь вкрали. На. Ваншотнули. А, кстати, а можемо ми попробувати його отлупити? Давай. Реально мона. Блін, зловив мене. Ну все, іди сюди. Ми тебе візьмемо. Ого! Оце так. Оце з нього так понасипалось грошей. Нема. Його нема. Ми тепер можемо бігати собі тут. Кстати. А може, ми попробуємо? Ні, нельзя. Нельзя, нельзя. Не можна. Так буде з кожним, хто не підпишеться на мене. І не поставить лайк. Підпишись, не ленись. Лайка ти мені поставиш. Коментарі даваш. Так. Ага, тут лопата треба. Лопату в зуби і погнали. Оба, гепнулись. Це десь 5 метрів ми впали. Чому ми не розбилися? О! Жорстко, жорстко, жорстко флексим. А куди він? А он. Ти говориш? Ти говориш, що ці очі за мною слідять? Воу. Кстати, а що тут так? Ого, бачили? А! Майже чуть ли не вмерли.
Сильно, сильно, сильно. Чекай. А що це було? Що це тільки що було? Почекай. А так я просто бив факел. А, я просто погано стояв. Дуже тихо щось. Окей. Пішли получимо діамантик. Ага. Якщо хтось знає, що цей діамант робить, пишіть в коментарях. Я всі коментарі читаю. Так. От, діамант ми забрали. Такий от паркур. Добре, що тут отак зробили. Готові до битви. Зараз будемо битися. А давайте, ну, конечно, чим попробуємо. Блін, а зловив нас поліцей. А нас охорона зловила. А як? Не волшо. Іди сюди. Ах ти ж! А як ти мене так взяв? А що нам тоді це? Як ми його просто клікати будемо? А він може зловити нас? Ну, а в чому смысл щита? А, це типа якщо з ігроками ти б'єшся. Та, блін. А. Погано дуже.
Блін, а, та блін, а, ну що це? Я кажу. Та ну блін, а чого на нього F не працює? Все, це остання удар. Ого, як багато. А він дуже багато розкидає. Я буду кожного, кого я бачу, вбивати. Ну, не вбивати, а в відключку. Щоб вони знали, як мене садити в тюрму. За те, що я вкрав чупа-чупс. Кіндер я вкрав в магазині. Будуть знати. Ага. Будуть знати. Я ще збіжу з цієї тюрми. Я надіюся, вони мене не зловлять. Ой, тут моє саме нелюбиме. Тут ось вся сама не. Тут ось сама моя нелюбима кімната. Ну, не кімната, а така штука. Давай, пепсі. Ньом-ньом. Я пам'ятаю, я дуже не любив цю штуку із-за того, що тут сложно було. Я дуже не любив цю штуку із-за того, що дуже сложно було. А зараз якось вже легко мені. Опа. Тут ключ-карта. А там що це таке? Почекай, а ми. А, ми це тільки що проходили? Да, проходили. Алло, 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 алло. В них браковані тут телефони якісь. В них якісь браковані тут телефони, бо не працюють. А, вот. Я вспомнив, де комора. Ну, не комора, а така от штука. Ні. А як? А тут ж драбина потрібна. Де я її вам тут візьму? Хо. А, ось. Ого. Капець.
От ось так. Оба, оба. Все. Опа, вентилятор. А, воно мене на бік дуже любить, брат. А! Ё-моё. А, опять. Хтось дзвонить. Що?
Алло. Чого играть?
Ні.
А чого?
Я відео знімаю.
А як знімеш?
Ну, добре.
Тільки напишеш, окей?
Окей.
Давай.
От треба мені ставити беззвучний, щоб не дзвонили мені вони. Якщо дуже багато не набереться, я буду сумний. Оба. Ой. Оба. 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 О, я цю знаю. Тут кнопки треба. Потрібно. Ой, ну, не кнопка, а. Ага. А я вже подумав тут. Крутися. Вінти на. У, майже не впав. Оці от. Вінти чи як там його називається, то треба от взяти. Далі. Close. Ага, понятно. Це треба типа рычаги. Крутися. Все раз, два, три. По ідеї, можна було просто перепригнути, бо ми так пригаємо, що. Ой! Уа! Ми впали. Капець, тут анімації. Більше не треба буде падати. Бо буде дуже погано, якщо ми ще раз впадемо.
Я пам'ятаю, як я робив колабу з Дімою. Ой, то були часи, а зараз можна просто, якщо ти на ноутбуці, то можна просто по Діскорду. А я пам'ятаю, як я ще й ефір робив. А! В смысле? А чо, коли? Значить, ми там треба, то ми падаємо за стількох метрів, то ми не розбиваємося. А коли ми тут падаємо, то ми, звичайно, розбиваємось. От зараз, наприклад. Оба, тут важко. Ух. Тут трошки важко. Юху! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оба! Оба, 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 оба. Оп! Ви бачите там боса? Ми з ним зараз будемо битися, як ми тільки за цю лінію. Уходи звідси. От дякую. А, Гаррі шеф. Будь ласка, дай мені просто взяти. А от далі ми там будемо. А. Ні. Так. Взяли. На, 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 на. На, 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 на. Б'ємо, б'ємо, б'ємо його. Ого. Оце то да. Фрутоград. Чи як то? Це гранатом. А! Від такої горки вже. Все. Якби така горка була в реалі. Ой, то людина би і не видержала такого. Оба. Тут вихід. А де вихід? Не знаю. Тут ніякого вихіду нема. А. Тут лазери. Тут дуже сложні лазери. А, нет. Ура! Ми вижили. Ми вижили. Капець, це важко. Ні, ну це було так не важко. Ага, понятно. Понятно.
О, ми біля вихіду. Ми, походу, це що? Use metal plank to get arrows. Ну, а що тут буде? Нам треба це, я так поняв, взяти. Далі. Або почекайте, давайте. Ну, головне тут не впасти. А так то все інше це лишнє. І третю деталь також візьмемо, щоб не впасти. Ось так от. Що тут таке от? А, тут код якийсь. Ні, не береться. А, це бос. Нам треба битися з босом. Нам треба ламати його. Нам треба ламати його. А, ай-яй-яй-яй. Ми перемогли. Хо-хо. Ого. А що, якщо? А можна зірвати? Давай сядемо в машину. Ой, почекай. Тут можна їздити. Бубу! Ми можемо їздити! Юху! Can't sleep. О, там якийсь вертоліт. Газ. Ну, давайте за газом заїдемо. Щоб. Як тут класно. Все. Виходимо. Що тут таке? А тут що? А що це нам?
Ого! А як? А як ми сюди? А ми сюди не зможемо залізти. А, все, я зрозумів. Капець! Я раніше такого не бачив. Раніше цього не було. Тут не було раніше цього. Ого-го. Капець, як круто. Ого, є такий маленький самолёт. Давай. Чекай. А! Куди ми летимо? Ого, як гарно! Як тут гарно. Угу. А, я застряв тут. Угу. Так. От ось. В смысле? А, не береться. А, воно не береться. А як? Ага, поможіть! Shift, куди нажимати? Я не можу зрозуміти. А, ладно. Не береться. Ніяк не береться. Все. Це виходить, ми ще будемо тут. Ага, ми будемо тут ще працювати за поліцейського. Ху-ху. Ну, добре. На наступний раз попрацюємо. І всім. Почекайте. На наступний раз ми попрацюємо. І всім пока-пока!